А в плані емоційному це справді якусь розрядку дає?
Так.
А що такого в них є особливого?
А це, знаєте, так, поза свідомістю. Пояснити не можеш, але потім посмішку важко стерти.
Ви вперше приїхали сюди до коней?
Е, в четверте, мабуть.
І як це відбувається, як правило?
Ну, як сідаєш на коня і їдеш.
І як вам?
Нормально, як на коні.
А ви раніше каталися?
Раніше катався.
Тобто ви їздок прям?
Ні. <laughs> Я так. Я можу лише кроком.
Мене звати Наталка Чекмарьова, мій позивний Наталка Сонечко. Так, так мене знають з чотирнадцятого року. Зараз я цивільна волонтерка, я голова громадської організації «Долоні дотик», і також ми займаємось, наша організація, підтримкою ветеранів. Наразі ми працюємо в проєкті іпотерапії з ветеранами, у яких є ампутації.
Ну, як сказати, ну, і відчуваєш якийсь спокій, так приємно на душі, що біля тварини. Скажімо так, спільне слово знайшов <laughs> з твариною. Ну, дуже комфортно, дуже сподобалось.
Взаємодія з конем людини працює по-різному. Це допомагає людям якимись фізичними проблемами, та, наприклад, наповнити е, своє тіло ресурсом, підготувати кінцівку ампутовану до протезування, розслабити м'язи. Це допомагає покращити сон, це допомагає покращити свій емоційний стан. Деякі хлопці нам говорять про те, що після курсу наших занять, та, у них зникли фантомні болі.
<laughs> Я танкіст на війні. <laughs> Ми їхали на штурм, ну і попали в засідку.
А де?
Ну, Херсонський напрямок.
Це коли сталося?
О, я вже точно дату не пам'ятаю, але знаю початок жовтня.
Їхали на евакуацію поранених, трошки не доїхали. Наїхали на танкову міну. Це був наступ, коли звільняли Шевченково, Куп'янськ. Водія контузило, і там ще двоє, ті, що їхали в кузові, ну, в кунгу. А, теж там контузія, так, в принципі, більш-менш все добре.
Я поранення отримав вісімнадцятого серпня під Бахмутом. Заходив у посадку, почув вихід артилерії. Буквально два кроки зробив, біля мене розрив, метрів десь п'яти-шести. І осколок перебив гомілку, І ну, потім вже вийшов, що коли вже був у шпиталі, е, довелося робити ампутацію, тому що пішов некроз.
Я завжди наголошую на тому, що от, щоб люди розуміли, що не буде такого. У нас там є проблема у нашого сина, батька, не знаю, там П Т С Р або ампутована кінцівка, та допоможіть, врятуйте, воно так не працює. По-перше, іпотерапія – це тільки один із методів в комплексній реабілітації. І ще дуже важлива підтримка в сім'ї і дуже важлива підтримка в суспільстві. І коли є оцей от ланцюг взаємодії, то е, тоді ми отримаємо результат.
Мені особисто сили дає це мотивація. Е, Як не крути, хоч ну, сталася така біда зі мною. Ну, я не опускаю рук і йду далі, тому що розумію, що якщо я це не зроблю, то для мене це ніхто не зробить.
Що вам дає сили?
Не знаю.
Ну, у вас стільки позитиву всередині, мені здається.
Мабуть, старі запаси.
На старих ресурсах?
Да, з мирних часів.
З вісімнадцятого року е, на нашому просторі це у нас дві старі сільські поліські хати, е, величезна ділянка землі з величезним лугом. Ми в Прибірську займалися іпотерапією, ми займалися реабілітацією ветеранів, ми проводили табори. Це все ми зараз не можемо там робити, тому що там зараз не є безпечне місце. На двадцять четверте лютого у нас було п'ять коней, у нас було дев'ять кіз, у нас були лабрадори і дворняги, у нас були коти. Вивезти, на жаль, ми змогли тільки наших собак. І наші хлопці виїжджали звідти з нашого простору, нашого ветеранського простору. І от уже за ними заходили в село танки. І тоді було прийнято рішення, що ми їдемо у Львів. Сусіди, які сказали, що вони залишаться в селі, з ними було домовлено, що там є сіно. В будь-якому разі, якщо там їжа закінчиться, то щоб коней просто випустили. Коні були місяць в окупації. На жаль, одна наша найкрутіша кобила, наша іпотерапевтка, вчителька наша, вона не змогла пережити окупацію. Але, на щастя, у нас залишилось після неї лоша, яке ми вивезли. За місяць окупації коні приїхали сюди у Львів, ну, в страшному стані. Це, це були просто кістки, шкіра. Десь протягом місяця-двох ми їх відгодовували, ми їх лікували, ми їх любили, ми раділи, що нам вдалося їх вивезти.
І от коли вони почали працювати з ветеранами, тобто це їхня улюблена стара робота. І от тоді я бачила, як вони починають наповнюватися життям.
То є психологічно, то дуже-дуже давно досліджено, що робота із тваринами, будь-який контакт людини, свідомої, розумної, от реально людини із твариною, він є дуже сприятливим для е, психологічного, емоційного, ментального розвитку людини.
Ну, ти себе відчуваєш біля нього впевнено, кінь спокійний, потрібно відчувати коня, разом з ним рухатися. М, Відчувається якийсь, я ж кажу, комфорт, спокій. Кожен, кожен новий раз нові відчуття.
Ми дуже класно з ними тут взаємодіємо, і наші коні, і наші люди. І ну, от зараз ми поки ведемо тут проєкт у Львові, то я думаю, що до кінця весни ми точно будемо тут. Але я дуже сподіваюся, що, що на початку літа ми таки повернемося додому.